Як самостійно зареєструвати ФОП онлайн за 5 хвилин? Привіт, друзі! В цьому відео я коротко покажу, як самостійно зробити те, за що виконавці просять чималі гроші та залякують вас різними помилками. А якщо ви натиснете ось цю кнопку і підпишетесь на канал, то отримаєте безкоштовний доступ до корисної і актуальної інформації для вашого ФОП і про бізнес в Україні в цілому. І це не перекази статей з бухгалтерських сайтів, а пояснення своїми зрозумілими словами що до чого. Отже, реєстрація. Нам знадобиться Дія на комп'ютері, ключ ЄЦП або Дія підпис. Заходимо в Дію і бачимо тут вже підказку «Відкрити ФОП». Натискаємо. Тут же натискаємо «Подати заяву». Спочатку нам потрібно вказати адресу своєї реєстрації, якщо вона не підтягнулася автоматично з вашими ключами електронно-цифрового підпису. Якщо підтягнулася, просто нажимаємо «Далі». Якщо ні, вводимо всі поля і продовжуємо. Другий пункт – потрібно обрати один або декілька видів економічної діяльності, тобто кведи. Інструкція по тому, як їх підбирати, є у наших відео. А тут давайте швиденько поставимо комп'ютерне програмування, це буде основний квед, і рекламні послуги зробимо другорядним. Натискаємо далі. У третьому розділі нас запитують, чи працювали ми на єдиному податку протягом цього року. Якщо так, то ми не зможемо знову обрати єдиний податок. Якщо ж ні, натискаємо «Ні» і йдемо далі. Оберіть тип оподаткування. Тут нам з вами потрібно обрати групу, на якій ми будемо працювати. Це або загальна система, перша група, друга або третя. Нам потрібна третя. Чому? Розповім окремо пізніше. Натискаємо далі. Місце провадження господарської діяльності. Це те місце, де ми плануємо здійснювати діяльність. Ми можемо працювати або за місцем реєстрації, або вказати іншу адресу, якщо у нас стаціонарний магазин, або ж, як у нашому випадку, якщо ми працюємо на фрілансі, то ми вказуємо по всій території України. Обираємо і натискаємо далі. Тут нам потрібно вказати контактні дані. Вони підтягуються самостійно після реєстрації в Дії, але ж якщо ні, я б вам радив вказати актуальні дані, щоб з вами можна було зв'язатися. І останній крок – перевіряємо заяву і підписуємо її ключами електронно-цифрового підпису. В заяві потрібно перевірити кведи, потрібно перевірити групу оподаткування. Все інше підтягується автоматично. Завантажуємо ключ, вводимо пароль і підписуємо. Вітаємо, ваша заява була успішно відправлена. Вітаю, ФОП зареєстровано. Але зареєструвати ФОП – це набагато простіше, ніж його обслуговувати, бо закони в Україні дуже недосконалі і потрібно добре розбиратися, що робити, щоб не втрапити на штрафи.
Як правильно надавати послуг, які податки платити, а які ні, як сплачувати менше податків в рамках закону, що з тонни інформації про ФОП на Ютубі правда, а що хайп. Підписавшись на наш канал, ви гарантовано не пропустите нічого, що є реально важливим для вашого ФОП та вашого бізнесу. Ми ділимося не теорією, а досвідом. До зустрічі у нових відео.